Дорога церква, дорогий народ Божий, хочу разом з вами сказати слава Ісусу Христу! Бог живий, Бог з нами, Бог на цьому місці. Він перебуває в наших серцях, Він наповнює сьогодні наші душі, Він тут є присутній. Він сьогодні говорить через пісні, через молитви, через Слово Своє. Він говорить до наших сердець. Я не знаю, хто що з вас вже пережив, що ви для себе взяли корисного, що ви відчули. Для себе я вже дуже багато взяв корисного і пережив багато Божого благословіння. І я вірю, що ми далі будемо переживати Боже благословіння. Я просив би усіх присутніх на цьому місці, щоб ми знаходились у молитовному стані, щоб ми шукали сьогодні лиця Божого, щоб ми сьогодні приклали усі зусилля, щоб усім серцем, Бог каже, усім серцем шукайте мене. Тільки той, хто буде шукати всім серцем, він каже, я дам вам знайти мене, я дам знайти, я дам пережити це благословіння. Тому ми продовжуємо це робити, і я вірю, що Бог благословить усіх нас. Брати доручили мені поділитися на одну тему і призвати усіх нас до молитви. Це дуже важлива тема сьогодні для Церкви Божої. Церква Божа переживає сьогодні дуже багато різних труднощів, дуже багато різних випробувань, дуже багато різних непорозумінь. Сьогодні, знаєте, багато церков, багато вчення сьогодні, багато сьогодні вчителів, сьогодні багато різних авторів, героїв віри. Чи вони насправді герої, чи не герої, ми не знаємо. Ну, є, вони написали книги свої, хтось сьогодні живе по їхнім книгам, хтось проповідує по їхнім книгам. А є сьогодні Божа книга, Біблія, є сьогодні Євангеліє, по якому ми маємо проповідувати і жити, і триматися сьогодні вчення нашого Господа Ісуса Христа. І ми маємо всі з вами повернутися сьогодні до першої апостольської церкви, до учнівства Ісуса Христа. Кожен з нас має бути Його учнем. Кожен з нас має знати Його Слово і переживати Його. Тому сьогодні хочеться проповідувати про очищення і покаяння церкви в Україні. Сьогодні ми будемо молитись за всю українську церкву. Ми будемо сьогодні кликати до Бога і просити: Боже, допоможи, дай сьогодні покаяння Божому народу. Дай сьогодні шукати Божого лиця. Дай сьогодні, Господь, шукати Твоєї слави. Дуже важливо сьогодні нам про це говорити. Я хочу, щоб ви відкрили книгу Псалмів. тридцять сьомий псалом. Псалом Давида. Це дуже потужний псалом, і тут дуже потужні слова. Це, знаєте, така пісня е, покаяння, якби людини, яка, ну, пережила таку, знаєте, таке скрушення, да? Тобто пережила оці, от, скажімо, такі болі, пережила людина, знаєте, оці трудності земні, трудності гріховні, оцю от небезпеку. І тут написано такі слова: «Господи, не у люті Твоїй викривай мене, і не в гніві Твоєму карай мене. Бо стріли Твої встромилися в мене, і рука Твоя тяжіє на мені». Коли діти Божі відступають від Бога, брати і сестри, автоматично ми втрачаємо благословіння. Автоматично з'являється якийсь тиск, якийсь тиск, якісь болі, якісь, знаєте, відбуваються такі події, можливо, незрозумілі для, для нас на перший погляд, в твоїй сім'ї, особисто з тобою. Давид, він також це переживав, і він розумів, як страшно, коли десь в Божому гніві, знаєте, переживати це виховання, переживати це покарання за свої гріхи. Як дуже важливо сьогодні нам усім розуміти, від гніву Твого немає цілого місця на тілі моєму, немає миру в кістках моїх через гріх мій. Людина, коли переживає гріх і живе в гріху, зробивши гріх, мир, звісно, втрачає. І в кістках навіть відчуває цей дискомфорт. Оце, знаєте, неприятне таке почуття. І це має кожен християнин зрозуміти, що з цим потрібно робити. Не пробувати пристосуватися з цим жити, не пробувати, знаєте, якось десь його приховати, не пробувати якось, можливо, звикнути до того стану. Ні, не потрібно цього робити. Бо беззаконня мої перевищили голову мою, як важкий тягар, тяжкі понад сили моєї. Смердять і гнояться рани мої від безумства мого. Ви знаєте, як чітко Давид описує цей стан. Брати і сестри, коли гріх приходить в твоє моє життя, знаєте, це як ті гнойні рани. Вони смердять, вони неприємні. І людина, яка має чисту совість, да, чи має, скажімо, взагалі совість іще в собі, то оце відчуття вони мають бути в людини, і людина має переживати. Бог дав сьогодні ту совість, щоб совість сьогодні докоряла, коли з тобою, зі мною щось не те. Пригноблений я і зовсім зник. Увесь день ходжу, нудьгуючи, бо стегна мої повні запалення, і немає здорового місця в тілі моєму. Знесилений я та надмірно змучений, ридаю від карання серця мого. Господи, всі бажання мої перед Тобою, і стогін мій не прихований від Тебе. Амінь.
Ми сьогодні маємо стогнати, плакати і ридати перед нашим Господом. Якщо з тобою все добре, все нормально, а з братами і сестрами твоїми недобре, ненормально, ми маємо сьогодні стогнати і плакати за ними. Ми знаходимося сьогодні в одному тілі Ісуса Христа, ми церква. Болить у брата, болить у сестри, має боліти сьогодні в тебе і в мене. Ми маємо сьогодні зрозуміти, Господи, неможливо жити з гріхами, неможливо сьогодні вживатися, неможливо сьогодні дозволити гріху жити в церкві. Неможливо. Ми не маємо сьогодні дозволяти моєму брату і сестрі, які живуть в гріху, в беззаконні, щоб вони пристосувались і жили сьогодні з тобою і зі мною поруч. І ми, знаєте, нібито не звертаємо увагу на їхній стан і на ту ситуацію, в якій вони знаходяться. Ми сьогодні з вами маємо кричати і волати, ми маємо сьогодні переживати цей дискомфорт і казати: о Боже, о Боже, не має так бути. Ми маємо сьогодні боротися як за себе, так сьогодні і за брата і сестру, які сьогодні рядом біля тебе. І оці псалми, псалми Давида, вони дуже, вони дуже сьогодні допомагають. Я не буду читати п'ятдесятий псалом, ви його знаєте. Там взагалі просто ридає, розкриває свою душу і серце Давид перед Господом. Він плаче, він кається, він ридає, він усвідомлює, що він чинив перед Богом. Він просить, він просить, щоб Господь помилував його. І так ми сьогодні маємо плакати і ридати. Який кінець був Давида? Якщо подивитися на Давида, життя в нього було всяке, по-всякому. Но Бог в кінці сказав, що це муж по серцю Божому. Богу сподобався Давид, чому Давид боровся? Давид боровся, він боровся за святість, він боровся за добрі стосунки з Господом. Тому Бог, він все, що обіцяв Давиду, він все витримав. І Бог витримав, що Ісус Христос, він народився також від ветки Давида. Бог все витримав, Бог обіцяв. І він казав часто заради Давида. Далі там Соломон, його діти, вони вчиняли погані речі. Но Бог казав, заради Давида, заради Давида, заради мого раба, я вчиню і зроблю це і це. І Бог робить це. Я побачив в своєму життю, як Бог почув молитву моєї матері, мого діда, мого батька, моїх рідних і близьких. Деяких їх вже нема, а молитви працюють. Я чув також, коли Бог сказав одному хлопцю, його вже батьків нема. Но він каже, мені на пам'ять прийшла молитва твоєї матері. І тому я сьогодні вчиняю над тобою милість. І я починаю сьогоднішнього дня над тобою працювати, щоб спасти твою душу, тому що на пам'ять прийшла молитва матері. На пам'ять сьогодні прийде молитва до нашого Господа, твоя і моя молитва прийде на пам'ять йому. Прийде молитва обов'язково, і Бог благословить тебе і мене. Я хочу читати Також з Євангелії Марка, з дев'ятого розділу, сорок дев'ятого до сорок другого вірша. А якщо хто відверне від віри одного з цих малих, віруючих у мене, то набагато краще було б для нього, якби повісили йому млинове жорно на шию і кинули його в море. Брати, сестри, чи діти Божі сьогодні, будучи в церкві, думають сьогодні за цих новонавернених людей, які прийшли до Господа, що ми з вами не маємо права когось із них звести від віри? Щоб хтось із них спокусився сьогодні на тобі чи на мені. Дуже багато різної відповідальності сьогодні в церкві, в тебе і в мене. Ми сьогодні маємо не тільки дбати про свою душу, щоб з нами було все добре і стан був добрий, але ми маємо сьогодні дбати, хто біля тебе і біля мене поруч. Ми маємо дбати про їхні душі, ми маємо з вами бути тим добрим прикладом. В ділах, в вірі, в стосунках, в різних речах ми з вами маємо бути вірними. Далі Бог сьогодні каже, звертається до тебе і до мене про спокуси. Якщо тебе щось спокушає. Дивіться, яка боротьба. Зараз Бог буде описувати, я зачитаю, яка боротьба сьогодні має бути за спасіння. Бог навіть каже, ми не маємо сьогодні рахуватися своїми членами тіла на, свої, на, на собі. Чи рука, чи нога, чи око. Якщо щось тобі заважає, відріж, відсічи, відкинь від себе, якщо тобі це заважає йти в Царство Боже. Дивіться, як радикально Бог сьогодні говорить, щоб ми з вами розуміли, що Бог для того, щоб спасти тебе і мене, Він без ног, без рук. Він, знаєте, все прикладе, щоб спасти, аби спасти твою душу і мою душу, щоб ми були в Царстві Божому. Бог зробить все, якщо не доходить до тебе, коли в тебе є руки, ноги, коли не доходить, коли в тебе є очі, коли в тебе є достаток, коли в тебе є все, коли в твоїй сім'ї все добре. Якщо не доходить, Бог почне, Бог почне це обрізання, ламати, щось ламати, надламлювати, відрізати, відсікати, боляче робить. Для чого? Щоб тебе і мене освятить, очистить і оправдать, тому що туди нічого грішного не війде, туди тільки війдуть святі. Сьогодні оці пороки наші, оці, знаєте, члени, які воюють сьогодні в тобі, в мені, оці похоті, оці бажання іти робити, оце, знаєте, якесь прелюбодіяння, вкрасти, зрадити, обідати сьогодні, знаєте, залежними бути від того чи від іншого. Сьогодні Бог не хоче, щоб ми були такими. Він не хоче, щоб ми заздрили. Він хоче, щоб ми були людьми, які люблять, які шанують Бога один одного, які сьогодні дбають про своє спасіння. І якщо спокушає тебе рука твоя, відітни її. Краще тобі калікою увійти в життя, ніж з двома руками піти в гієну, у вогонь невгасимий.
де черв'як їхній не вмирає і вогонь не згасає. І якщо нога твоя спокушає тебе, відітни її. Краще тобі увійти в життя кульгавим, ніж із двома ногами бути вкинутим у гієну, у вогонь невгасимий, де черв'як їхній не вмирає і вогонь не згасає. І якщо око твоє спокушає тебе, вирви його, краще тобі однооким увійти в Царство Боже, ніж із двома очима бути вкинутим в гієну вогняну. Ви знаєте, я пам'ятаю одну історію про одну людину. Та людина була сліпа. Їй запропонували зробити з її очима деякі операції для того, щоб ця людина стала зряча. Ця людина відмовила, сказала: ні, я не хочу. У мене, каже, є свій мир, свій огляд, який я бачу і уявляю. А те, що знаходиться в цьому світі, я не хочу бачити, там дуже багато спокус. Каже, ви не розумієте, наскільки я знайшла себе і бачу інше щастя і іншу радість, яку ви не, ви не зрозумієте. Ви знаєте, сьогодні багато залежить від тебе і від мене, як я дивлюсь сьогодні на цей світ. Якими я очима сьогодні дивлюсь на все, що навколо мене відбувається. Сьогодні можна прийти, дивитися очима, шукати одні проблеми, шукати зрадників, шукати негідних людей, шукати, знаєте, хто погано виглядає, хто погано говорить, сьогодні шукати, кого обговорити. А можна сьогодні очима дивитися, я всіх люблю, я хочу всіх обняти, я хочу послужити, я хочу бути добрим прикладом. Хочеться чимось поділитися. Хочеться бачити щасливими людьми. Я не можу дивитися на людей, які плачуть. Я переживаю радість, коли я дивлюсь на людей щасливих. Я хочу бути таким, я хочу так дивитися. Я не хочу приймати всяку брехню на ту чи іншу людину. Я не буду таке приймати, я не буду таке слухати. Я прийняв чи прийняла рішення. Я буду іншим, я буду іншою. Чи ми можемо такими стати, брати і сестри, це наш вибір. Що ми хочемо сьогодні від цього життя, якими ми хочемо бути? Яке християнство ми сьогодні з вами уявляємо? Якого ми Бога уявляємо? Хіба Бог не бачив, Ісус Христос, усю нашу наготу? Хіба Він не бачив тих учнів? Хіба Він не бачив всіх тих людей, юдеїв? Хіба Він не бачив їхні серця? Хіба Він не бачив, що вони переживають? Він кожного бачив.
І Филипа бачив, який сидів там під дубом. Бачив його і розказав йому про все, де він його бачив і що він там думав. Бог наш може бути нібито з нами, але Він бачить, що там в Америці робиться, що там хто що переживає. Він бачить, що на війні, Він бачить, що в окопі робиться, Він бачить, що там десь у вищих ешелонах влади, де хто зраджує. Він бачить сьогодні твоє і моє серце, Він бачить сьогодні твої і мої думки. Про що сьогодні ми думаємо, коли прийшли на це місце? Чи сьогодні ми прийшли знайти Бога, прославити Його? Чи я прийшов сьогодні з ціллю очиститися, освятитися, пережити Господа, пережити Його славу, пережити Його велич? Чи я сьогодні хочу отримати зцілення, оздоровлення? Що Бог сьогодні хоче від тебе, а я що хочу від Нього? Брати і сестри, що ми сьогодні хочемо тут на цьому місці? Далі. І якщо око твоє спокушує тебе, вирви його. Краще тобі однооким увійти в Царство Боже, ніж із двома очима бути вкинутим в гієну вогнену, де черв'як їхній не вмирає і вогонь не згасає. Тому що всякий вогнем буде осолений, і всяка жертва сіллю буде осолена. Сіль – добра річ, але коли сіль стане несолоною, то чим виправити її? Майте в собі сіль і живіть у мирі між собою. Амінь. Брати і сестри, згідно Слова Божого, це залежить від нас. Чи хочеш ти бути сьогодні тою сіллю? Щоб бути сольоним, щоб мати цю сіль, Бог має сьогодні тебе і мене полити, через вогонь провести. І ми маємо сьогодні бути готовими сказати: Господь, як брат Ігор передо мною проповідував, коли Бог вчинив певні дії з Ісаєю, Ісая він не питав саме, куди ти пошлеш, дійсно так було. Він не питав, він просто сказав, хто піде заради нас? Хто піде для нас? Ісая сказав, ось я, пішли мене. Но перед тим, як Бог не вчинив цю велику дію, цю велику справу, поки він не сказав, знаєте, тому Херовіму, щоб він взяв з того жертвенника той уголь, уг, огняний уголь, і, знаєте, доторкнувся до уст Ісаїї. Дозволь сьогодні, щоб Бог також доторкнувся до твоїх уст і очистив і освятив тебе. Тільки Бог, коли ти і я, коли ми хочемо, коли ми запрошуємо і дозволяємо, Господь, доторкнися до моїх уст, тільки тоді приходить очищення і освячення. Тільки через Господа, брати і сестри, ми не можемо з вами очиститись і освятитись самі по собі. Не можемо. Тому Бог сьогодні хоче, щоб ми зрозуміли з вами цю велику річ. Прискорююсь, тому що час, час швидко летить. Перше Тимофія, перший розділ.
дев'ятнадцятий вірш. Маючи віру і добру совість, яку дехто відкинувши, зазнали краху у вірі. Ми сьогодні маємо дбати, щоб і віра, і добра совість була сьогодні в тобі і в мені. І не відкидати ні віру і ні добру совість. Ми маємо сьогодні зрозуміти, брати і сестри, цю важливу річ. Одного разу ми пообіцяли Господу служити йому в добрій чистій совісті, так чи ні? Ви пам'ятаєте свою обіцянку на водному хрещенні? Пам'ятаєте? І нам співали пісню, ті, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Питання сьогодні, чи ти не втратив і я з тобою той одяг? Чи ми не втратили одяг Ісуса Христа? Чи ми дійсно зодягнулися і ми знаходимося в тому одязі? Чи дійсно ми зростаємо? Чи дійсно ми укріпляємось? Чи дійсно ми сьогодні переживаємо цю Божу силу? Чи дійсно ці речі відбуваються з тобою і зі мною? Чи дійсно ми сьогодні з вами, брати і сестри, переживаємо велику Божу благодать, велику Божу силу? Читаю останнє місце, ми будемо молитися з книги Відкриття з другого розділу. Ісус Христос, Він звертався до Іоанна, щоб Іоанн написав одній, другій, третій, четвертій, п'ятій, шостій, сьомій церкві, щоб написав. Він звертався. І одне із таких післань до церкви було <clears throat> відкрите другий розділ з дванадцятого вірша до Пергамської церкви. А ангелові церкви в Пергамі напиши: так говорить той, хто має меч обосічний. Знаю діла твої, і що там, де ти живеш, престол сатани, і що тримаєшся імені мого, і не відрікся від віри моєї навіть у дні, коли мій вірний свідок Антипа був убитий у вас, там, де живе сатана. Але маю дещо проти тебе, за те, що у тебе такі, що тримаються вчення Валаама, який навчив Валаака ставити пастку перед синами Ізраїлевими, їсти ідоложертвене та займатися розпустою. Так і ти маєш тих, хто тримається вчення Миколаїтів, яке я ненавиджу. Покайся, а якщо не так, прийду до тебе незабаром І битимусь з ними мечем уст моїх. Хто має вухо, нехай чує, що Дух говорить церквям. Тому, хто перемагає, дам їсти від мани заповітної, і дам йому камінчик білий, а на камінчику написано нове ім'я. В іншому переводі камінь, яке ніхто не знає, крім того, хто отримує. Брати і сестри, це потужне слово, яким Ісус Христос звертається до церкви двадцять першого століття в Україні. Сьогодні дуже багато гріха і беззаконня війшло в церкви. Дуже багато сьогодні ввійшло всякого лжевчення. Багато чого дозволили. Церкви стали толерантними, пастирі стали толерантними, щоб не втратити зарплату, щоб не втратити повагу від пастви. Сьогодні дуже багато проповідують те, що людям приємне. Сьогодні дуже багато проповідується різних красивих речей, но про гріх ніхто не хоче говорити. Ми маємо сьогодні говорити, що в церквях сьогодні є блуд і прелюбодіяння. В церквях сьогодні є дуже багато різної розпусти. Сьогодні в церквях багато є різного прокляття. І це зло приходить сьогодні через Божих людей в церкву. Диявол, він знав, що в церкву потрібно ввести гріх, ввести гріх, щоб церква втрачала благословіння, щоб сам Бог прийшов і воював сьогодні устами своїми, словом своїм. Одного разу також просили, знаєте, того пророка Валаама, щоб він прокляв, щоб він помолився і прокляв ізраїльський народ. І ви знаєте, як хотілося йому за мзду це зробити. Як сьогодні багато людей за кошти сьогодні, віруючі люди продаються і совість десь ховають на полочку, покладуть десь, потім її думають, прийдуть, возьмуть. Багато людей сьогодні, знаєте, втрачають за кошти, думають, прийдемо, покаємось, щось примиримось. А ви знаєте, оцей перечень, який я прочитав, що Бог говорить про те, що хтось щось спокушає, чи, знаєте, щось намішаєте за Богом, чи хтось, якщо спокусить когось із малих, що буде? Бог каже, краще повіситься мельничний жернов на шею утопити в глибині тій морській. Краще деяким не народитись було на цій землі, ніж, будучи в церкві, пізнати Бога і вчиняти це зло. Хтось сьогодні, знаєте, Навчаючи чи читаючи різної всякої науки. Він, знаєте, приносить, повіривши сам в те, і церкви учить. Народ Божий учить сьогодні, як відступати. Ви знаєте, коли дивишся це вчення Валаама, Николаїтів, дивишся, як гріх вони вносили в церкву, як гріх вводили вони в церкву. Ви знаєте, розпусту разну вводили в церкву, і там було декілька направлень цього неправильного вчення. І люди приймали те вчення. І Бог каже, я ненавиджу. Богу це не подобалось. І до Єфеської церкви він також звертався, він також там і обвиняв їх, що втратили першу любов. Він також, за, знаєте, за це вчення Николаїтів також їм говорив. І сьогодні це є вчення в церквях. І сьогодні воно є і руйнує сьогодні. Диявол знає, якщо ввести гріх в церкву, якщо ввести гріх в Божий народ, тоді церква почне втрачати благословіння, тоді церква почне, знаєте, об'являти неоголошену війну Богові, і Бог сам почне воювати. Пророк Ісая порой писав, він казав, що Бог закриває вуха, щоб не чути. Коли Бог закриває вуха, щоб не чути? Чиї молитви Бог не хоче чути? Людей, які в гріху і в беззаконні. Я хочу з вами помолитися. Не хочу забирати часу, будучи брати служити. Я вірю, що Бог приготував через них також багато важливих сказати речей. Но ми будемо зараз молитися за церкву. Господи, очисть церкву свою. Очисть народ свій. Дай, щоб церква Твоя жила по слову Твоєму, Боже. Щоб ми стояли сьогодні на сторожі. Дай очищення покаяння. Молимось, схиляємось перед нашим Господом.